Показую класичний чоловічий слінг TARWA тридцять двадцять шість під правшу. Ця моделька тільки у нас доступна. Значить, дивіться, що тут є. Тут є ось така кишенька передня з блискавкою, яка відкривається, ну, практично пополам. Тут є текстильний підклад і поміщається дуже доволі багато чого корисного. Закривається вниз. Також цей слінг може збільшувати свою ємкість. На торці є блискавка. Якщо вам треба перенести щось товще на пару сантиметрів, ви можете тимчасово чи постійно зробити слінг більш ємким. Тобто, тобто цей слінг підійде тим, хто носить дуже багато речей або дуже мало речей. Це все регулюється. Основне відділення під ось таким клапаном на магнітику, застібнулося, його непомітно відкривається вниз. І тут дуже багато чого цікавого показую. Значить, у нас обов'язково текстильний підклад, обов'язково кишенька на блискавці, туди можна засунути паспорт, книжечку, заховатися, щоб воно не випадало, не губилося. І ще є ось така кишенька відкритого типу. Я думаю, ви придумаєте, що в неї покласти. І на задній стороні слінгу є ось така кишенька вертикальна. Якщо слінг на вас, доступ до цієї кишені нема ні в кого, крім вас. В неї ви можете ховати все найдорожче, якщо ви, наприклад, десь мандруєте або не в знайомому місці, ну або взагалі, якщо дуже страшно за свої речі, десь обнялися і все з вами на місці, і нікуди не дівається, ніяк воно не підрізається. Дуже практичний, дуже безпечний слінг для ваших речей. Ну, якщо не носити його, звісно, на спині. дві тисячі гривень, доступний в двадцяти двох кольорах у нас на сайті. Переходиш за посиланням в шапці профілю, вбиваєш тридцять двадцять шість, дивишся, він там трошки дороже, але якщо хочеш за дві тисячі, пишеш в Директ, пишеш в особисті, ну або взагалі кажеш, а там у вас за дві тисячі. Ну, це для тих, хто не догадається, як купити по тій ціні, що озвучено в аудіо і в відео.